Безремньових, трьохциліндрових. Бачите, ні одного тут нема, ремньового не показую навіть. І щоб за мінімальний бюджет, який возможно. Які є варіанти, які є відмінності. Да, від 4 даже, ось. Які є відмінності, які є ціни. Саме головне, давайте я покажу, що є, які відмінності, які є там трошки дорожчі варіанти, трошки це. Єдина відмінність, яка є серйозна, є Сінтай завозиться в двох базових комплектаціях. Дивіться. Це в нас економ-версія. 6 передач. Коробка, понижена, повишена, включається з того ж рычага, ось вона, діапазони. Колеса 20, колія вузька і вот такий чулок. Ну, така коробка, такий чулок. Я даже ззаді зайду, щоб показувати же різницю. Во. Економ-версія. Тут такий Сінтай. Бачите, коробка більша, чулки зовсім інші. Трансмісія йде з кулісою, і в нас іде 4 повишених, 4 понижених, отдельно понижене, повишене включає. Така коробка, як Кентаври, типу в ДВшці. Ще до того тут іде у нас в таких обичних гібка муфта, з'єднання не пряме, ну там через резинову таку прибуду. А тут іде просто суцільний вал на мотор. Тобто без гібкої муфти. Тому що тут потужніша коробка, вона об'єктивно виварює цей мотор. В таких тракторах це робиться чому? Що при перегрузі муфта ця служить як запобіжник, вона репає, ви її за 700 гривень купили, правда, погратись треба трактор, розковать, поміняти, ну зато у вас коробка ціла, не треба там якихось дорогих ремонтів робити. Це, по суті, всі отличия. Є ще такі з реверсом, є ще такі, типу, люкс-люкс, прям лохарі. Ось, а вони під брендом Ford, і це те саме. Ось, пожалуйста, тут же ще піднят коврик, резинку вам, бачите, купили, поставили. Все таки ззаді зашито, таке. Такою лабудою ззаді зашито. От, ну, там тут ще на одну скорость ВОМа більше, гідропар більше. Це прям люкс-люкс Сінтай. От, тож Форте називається. Тут все красивіше, гарніше, по факту зроблено. Ну, по суті, це той самий трактор. Це той самий трактор. По які є моделі? Є файтер трактора. Файтер трактора. Ось вони стоять тут. 404, ну такі 244 всі Сінтай. Тобто, що файтер, що скаут, то все Сінтай. Є Сінтай і Сінтай. Прям хочете, щоб написано було Сінтай, ось є Сінтай і Сінтай. Елька. От ця ще конкретно Елька, тут іде такий, бачите, мощний передній мост. Я не знаю, нахіра це зробили, тому що він об'єктивно більший за задній. Ну, типа, <laughs> зробили б ліпше ззаді щось цікаве. Ну, так по мені. Ну, в принципі.
Скаут 244 в такому дизайні, сірий колір, дуже якісно окрасочно, оптика гарна. І тут по робочому місцю, бачите, якщо тут закриваю отак, тут петлиці, тут таке якась, бачите, вже воно щось криво, вже щось туди-сюди. В скауті більш воно акуратно. Тут резиночки вам будуть, тут у вас будуть якісь уплотнителі, рычаг такий ось зроблений, бачите, більш все-таки не те, це костиль. Вот. Хоча тут зашита жопа. Ну, сидіння амортизоване. Тобто скаут — це самі такі багаті комплектації. Бачите, перемичечка є, все. Ну, під номер, ну, то менше дороблювати по мелочі, менше, менше по мелочі гратися, то получається скаут. То получається скаут. А якщо вам того не треба, є саме дешеве взагалі. Ось такі XT, тільки ще на менших колесах. От, Форте. Саме менший. Такі є Сінтай. Оце знову ж таки скаут, такі є люкс. І, коротше, є ще багато різних брендів, які, якщо бачите таку обичну коробку, це все йде Сінтай. Дизайн, фірма, вже обираєте ті, кому, знаєте, довіряєте продавцю, який подобається дизайн. Бо тут технологічних отличий, ну, між ними особа. Ну, я пояснив, які є. Ось по коробках по ходовій є такі більші, є менші, от такі є. Є без передка. Передок плюс 1000, тобто без передка мінус 1000, раніше в ціні. Вот. Така ж сама Елька, але без передка. Та сама коробка, той самий мост, тільки що без кардану, без, ну, наперед. Вот. Різниця. Вся різниця, яка між ними є. Якихось кардинальних там по мінусах, звісно. Дивіться, по мінусах. Просто дуже жарко, хлопці, вибачаюсь, мені аж сука, курва, погано. Якщо, наприклад, ви берете такий трактор, у вас в планах там якийсь мульчерувач, важкі багато роботи і ще щось, ви просто задовбетесь міняти муфту гібку, задовбетесь міняти муфту, задовбетесь потім міняти там якісь вали і так далі. Тут, звісно, на коробці трохи зекономили, воно сама простенька коробка, сама простенька все зроблено. Чим дешевше, ходова. Ти тракторець хорошо там, ну, по городах, якихось по халтурах трохи поїздить там. Ну, в палаці не на поля, а на городи більше зорієнтований. На менші об'єми, на меншу наработку. Так, то Сінтай 180, Сінтай 200 робить в людей теж по 10 год, то не те, що трактор поганий. Просто він менше зможе вивести по нагрузці. Якщо вам треба щось вже там таке крепше, там дивіться ось. Файтер, Скаут, Кентавр, Оріон, Джинма і так далі, щось більше.
Якщо ви сугубо для себе берете, він комфортніше, він зручніше набагато за шифенга. У нього і виворіт набагато ліпший, і гідропідсилювач є, і трьохциліндровий мотор все-таки є трьохциліндровий мотор, бачите? І по всіх багатьох теж параметрах він, ну, в плані комфорту, удобства використання, він опережає шифенг. Но, то же саме, я завжди казав, 244 шифенг зробить більше роботи, там ваги більше. Вони і легші, вони там десь тонна, тонна 100, в цьому діапазоні всі ці 244 сінтайчики. Хіба важчі той, що йде, то, що я показував на 8 передачів, який йде. Вот. А на 8 передач все 5,5, остальні всі по 5. Ну, там якісь 5100, які 4950, там ще понятно, що можна і поторгуватися. А вот. Так що плюс-мінус так. 5,5, там ота люкс 5700, ну там вже доплати за коврики, за железки, за таке всяке. Треба побільше, беріть такого, треба саме менше, беріть такого. Колія 1,20 м, колія на метр. В шифінгах теж колія 1,20 м, тому теж метрова. І сам трактор менше, легше і коротше база. Не всім підійде, тому що у когось там є там якихось 5 гектарів поля, і банально на цьому ж повозі буде довше їм гратись в оранці, чим взяли шифенга, того паровоза запрягли, включили, він собі повалив орать. Він зможе і буга більшого потягнути. Вот, ну я ж знову таки, це для якщо є об'єми, вот, і бюджет, якщо там у вас обмежений, шифенг набагато дешевше стоїть. А якщо от у вас така задача стоїть, трьохциліндровий, простенький, дешевенький, ну, відносно там на Донфенга, нема на грошей на Донфенг, ну, треба просто трьохциліндровий трактор, щоб працювати. Ви, пожалуйста, вибирайте з того, що є, знижку що зробимо, там уступимо, домовимося, все. Все як завжди, все як ви любите, хлопці. Тому звертайтесь, бачите, скільки є вибору. Ось так ось. Тут і жовтий, і синій. От. Бачите, скільки є вибору дешевших, простіших тракторців. І теж по доступних цінах. Доставка безкоштовна, документи все під ключ, розрахунки без передоплат. Звертайтесь, офіційна гарантія, сервісне обслуговування, сертифікація, є розсрочка. От, кому цікаво, такі от тракторці, будемо раді вам допомогти. Дуже вони насправді непогані.